Давайте поговоримо про бази. Найголовніше, що ви маєте знати, що бази бувають кислотними та безкислотними. Для чого, яку базу ми маємо використовувати? І так, запомніть, кислотні бази використовуються як підложка. Це база, яка дає найкращу сцепку між любим матеріалом. Тобто це може бути камуфлююча база, це може бути твердий гель. І також ця база підходить для того, щоб зробити невелике вирівнювання, так як кислотні бази ми не можемо наносити товстим шаром на нігтьову пластину. Бази, які безкислотні, ми можемо наносити на ніготь товщим шаром, і такі бази добре підходять для того, щоб зробити вирівнювання та укріплення. Зараз ми з вами розберемо бази, які мають велику кислотність і які найкраще підходять для підложок. Першу базу, яку ми розглянемо, це торгова марка Nice for You. Така база має дуже рідку консистенцію. От вона у них прям дуже рідка, і такою базою дуже легко виконати тоненьку підложку під твердий матеріал або камуфлюючий. Далі, фікс-база від торгової марки Gamma також має велику кислотність і найкраще підходить для підложок. По консистенції вона також ближче до рідкої. В торгової марки Attica це база, звичайна рабер-база. Такою базою можна зробити невелике вирівнювання. По консистенції вона у нас іде середньої консистенції, ближче до рідкої. Вона добре самовирівнюється. В товстий шар ми її наносити не можемо, але в невеликий шар з вирівнюванням можна. Від торгової марки Oxy у нас іде рабер-база. Вона по консистенції ближче до густої. Вона дуже комфортна для початківця в роботі, нею легко робити вирівнювання. І також дуже добре підходить для підложок. Також від торгової марки Luna Moon, ді ен ка і Milano. Також густуваті по консистенції і добре підходять для невеликого вирівнювання і підложок. А тепер все, що стосується безкислотних баз. Значить, запам'ятовуємо, безкислотні бази ми можемо наносити на ніготь трошки, е, так сказати, товщим шаром. Такі бази підходять ідеально для вирівнювання та укріплення. Е, база софт по консистенції вона у нас ближче до густої, щоб в комфорті, да, коли ви наносите трошки товщим шаром, вона у вас ніяк не розтікається і ідеально підходить для укріплення.
База з стекловолокном ідеально підходить для того, щоб, наприклад, армувати тріщину і добре укріпити нігтьову пластину. Вона в своєму складі має скловолокно. По консистенції вона у нас також ближче до густої. І також дуже добре підходить для укріплення і вирівнювання база Hard. Це тверда база від торгової марки Oxy, вона по консистенції густа. Тому бази, які у нас безкислотні, чудово підходять для того, щоб зробити укріплення нігтьової пластини. Отже, підсумуємо. Кислотні бази ми використовуємо для того, щоб зробити підложку, а також щоб зробити вирівнювання на невеликій або короткій нігтьовій пластині. Тверді бази ми використовуємо на середню довжину або на довгу для того, щоб зробити укріплення нігтьової пластини. А щодо камуфлюючих баз, то вони всі є малокислотними. Отже, під них рекомендовано наносити тоненьку підложку з кислотної бази. Але ви можете використати свого клієнта чи модель а, в якості
Подопитного кролика.
і протестувати, бо на деяких клієнтах камуфлюючі бази дуже добре носяться навіть без підложки з кислотної бази. Тому ви маєте тільки протестувати, подивитись, як до вас повернеться клієнт і в якому стані буде ця база.